Представляється Пасічницької громаді зимувало розмножений вулик, називається вулик Гаврищука Паламарчука, призначений для зимування, для зимівлі і розмноження відводків, або по-іншому пакетів. Цей вулик призначений для зимування запасних маток і для реалізації бджолопакетів. В ньому використовується рамка трьохсота, але вона, ця рамка, трьохсота рамка задановська, але вона висить як українська рамка, спеціальне кріплення на двох саморізах. В даній сім'ї зараз п'ять рамок розплодне гніздо, і вона готова для продажу пакетів. Зараз я продемонструю, який розплод. Тут сім'я трохи з характером. Ну, от сім'ї такий розплід. Зверху печатаний і посіяно маткою донизу. Ну, дана родина готова для продажу бджолопакетів. Або ж для розселення в інший вулик і дальшого розмноження, як окрема бджолосім'я. Показана, яка використовується. Інтенсивність сім'ї це високий, тому що зимівля йде через хрестообразну перегородку, яка забезпечує е, утримання тепла в даній сім'ї. От. І перевага перед іншими сім'ями в тому, що зберігається тепло. За рахунок такого, такої конструкції вулика сім'я інтенсивно розвивається. От.